Друзі, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про пільгове розмитнення транспортних засобів, про скидку п'ятдесят відсотків, чи є така скидка сьогодні і чи вона діє взагалі в Україні, чи можна розмитнити автомобіль зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Нещодавно нам скинули автомобіль на прорахунок Porsche Cayenne, і цей автомобіль мали везти з такої країни, як Швейцарія. Ми порахували три і нуль дизель, порахували від ціни нето чотирнадцять тисяч євро і нарахували клієнту до п'яти тисяч євро плюс-мінус. Автомобіль є пошкодженим. Але клієнт каже, що інша компанія порахувала йому набагато дешевше. Ми здивувались, думаємо, яким чином хтось інший може порахувати дешевше, тому що є ціна фіксована, чи митниця пропустить ціну дешевшу. І порахували набагато дешевше. Я попросив, кажу, скиньте мені, будь ласка, вашу переписку з цими людьми, як вони вам порахували, мені стало цікаво. І обіцяли скидку п'ятдесят відсотків інші брокери. І мені скинули переписку, і в цій переписці я дивлюся, така ситуація. Клієнт робить запит на прорахунок автомобіль три нуль дизель, сімнадцятий рік, є ціна бруто і ціна нето. І йому рахують, відразу рахують, пишуть, при ціні нето дві тисячі п'ятсот буде розмитнення євро, а при ціні бруто тисяча п'ятсот доларів. Супер просто ціна, таке розмитнення максимально дешеве, такого крутого автомобіля. І, що цікаво, клієнту це сподобалось, він каже, я готовий. І далі в переписці клієнт показує далі переписку і показує, що вони просять йому зробити п'ятдесят відсотків предоплати. Ти робиш п'ятдесят відсотків предоплати, скидаєш нам гроші на картку, і ми підготовуємо всі документи. І тоді твій автомобіль ми розмитнимо набагато дешевше. Звичайно, клієнт ці кошти нікому не скидав, тому що нікому кошти наперед скидати не можна, тому що сьогодні працюють шахраї, ці кошти ви скинули наперед, все, з вами на зв'язок перестануть виходити. Як зараз є така проблема. Люди хочуть завести транспортний засіб і шукають різні схеми. Самі люди, самі люди, вони шукають різні схеми, як обманути державу. Хтось хоче завести під якийсь фонд, хтось під якусь громадську організацію, хтось хоче полями завести автомобіль, хтось на верблюда. І ми розуміємо, чому це люди роблять. Не від легкого життя, тому що грошей в людей особливо багато немає, зараз митнення ніхто платити не хоче. Але що рекомендуємо ми? Якщо немає грошей, щоб розмитнити транспортний засіб, то краще з цим автомобілем взагалі не зв'язуйтесь. Не влазьте ні в які сірі схеми, коли вам обіцяють п'ятдесят відсотків пільгового, льготного розмитнення. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, для громадян України пільг немає. Для військовослужбовців, персонально для військового, пільги немає. Для інвалідів пільг немає. Для багатодітних пільг немає. Але наші люди хочуть чути, що пільги є, вони хочуть вестись на цей розвод і готові цим людям скидати гроші наперед. Дуже багато обману є в інтернеті і по пригону автомобілів, і по такому псевдо-безкоштовному розмитненню, або скидка п'ятдесят відсотків, як було в цьому випадку.
Головне, головне правило – не скидати гроші наперед. Щоб ви не скинули гроші і все, потім проблема. Через це бережіть свій час, бережіть свої кошти, перевіряйте інформацію якомога більше, і тоді у вас не буде жодних проблем. Ви ні за що не будете хвилюватись. І якщо ви вже купуєте автомобіль, або вам хтось його продає, то попросіть вашого брокера, хай він перевірить документи, хай він перевірить документи того автомобіля, технічний паспорт, чи нема з цим автомобілем ніяких проблем, чи взагалі фізично є такий автомобіль. І також чудово, якщо ви маєте, звичайно, можливість самостійно виїхати, або ви маєте людей, які можуть виїхати, то довіряти тільки перепровіреним людям, ті, які привозили вашим знайомим, ті, яких ви знаєте, і тоді не буде жодних проблем. А не так, як нас люди привикли. Зайшли на O L X, вибрали якесь таке дешеве оголошення, прийняли його і все, і в них проблеми. Головне правило фіксуємо, і воно ніколи вам не дасть схибити. Не платите гроші наперед, і у вас не буде жодних проблем. Привезли автомобіль, перетнули кордон, бачите авто, заплатили гроші, і тільки тоді не переживайте, і у вас все буде добре. Українці, пишіть свої історії, які у вас були в плані пригону автомобілів, з чим стикалися ви, а ми з нашої сторони бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.